А скільки потрібно плитки, по-вашому, для невеликого коридорчику площею вісім і два квадратних метри? Дуже проста задача. Є коридор площею вісім і два квадратних метра. Ну скільки там потрібно плитки? Ну десять квадратів хіба не вистачить? Але в нас є отаке дизайнерське рішення. І нам потрібно дев'ять штук плиток тисяча двісті на шістсот, шість плиток шістсот на шістсот та шість плиток триста на шістсот. І в загальному об'ємі нам потрібно шістнадцять з половиною квадратів плитки, щоб зробити площу вдвічі меншою. Мораль цієї історії в тому, що не буває однотипних рішень, і кожний санвузол або кожна підлога – це є індивідуальне рішення кожного індивідуального проєкту. Саме тому один санвузол коштує п'ятдесят тисяч, а інший коштує сто п'ятдесят, тому що є полички, є підрізка, є різні конфігурації. Узагальнювати все під один знаменник все ж таки так не можна. Всім гарної роботи, зберігайте, поширюйте і майте досвід, майте на увагу.